Я плакала так сильно, що я вам не можу передати. В кінці книги я просто захлиналась своїми сльозами. Ух, і це я про книгу «Останній лист» від Ребекки Яррос. Дивіться, якщо ви хочете отримати реальні емоції, якщо ви хочете поплакати, якщо ви хочете задуматись про життя, про смерть, про відношення в сім'ї, про відношення між матір'ю і дітьми, між батьком і дітьми, якщо ви хочете отримати весь спектр несправедливості цього життя, якщо ви хочете трошки потонути в емоціях, то, будь ласка, беріть і читайте це те, що вам треба. Але не беріть, якщо ви не готові до цього. Не беріть, якщо ви хочете отримати щось позитивне від читання, і якщо ви хочете відпочити, насолодитися і там, не знаю, метелики в животі літали, тоді ні, це не для вас. Я описала, для кого це. Давайте так, по сюжету дуже і дуже коротко. Елла, молода мама, виховує своїх дітей Мейсі і Кольта, хлопчика і дівчинку, маленьких своїх близнюків. І, на жаль, шкода, дуже шкода, але життя до них дуже несправедливе і дуже жорстоке. Але вони втрьох, і вони справляться з усіма, з усіма негараздами обов'язково. Далі у неї з'являється друг по переписці, який зараз на війні, і вони починають листуватися один з одним, як друзі по переписці. І е, на цьому будується сюжет. Що буде далі, я вам не розкажу. Спойлерити я не буду, тому, тому ось так. Е, от, що я ще можу сказати? Мене ця книжка розбила, але, до речі, цю книгу мені порекомендувала моя подруга, вона її прочитала, вона захлиналась сльозами, і вона сказала, що я маю її прочитати. Я її прочитала, і я така егоїстична, що я не змогла жити на цьому світі, щоб тільки я була одна з розбитим серцем. Тому я віддала цю книгу своїй ще одній подрузі, вона прочитала, і вона теж була з розбитим серцем, і ми це обговорили. І потім я віддала цю книгу ще одній своїй подрузі, і вона також була з розбитим серцем, і вона також ридала. Так от, якщо ви думаєте, що ця книга викликає які емоції, то я вам скажу, я і три моїх подруги, ми захлинались сльозами і своїми емоціями. Ну, в цілому все.